Вітаю вже в моєму селі. Мене обрали мером цього села, до речі, назва села Петриківка. Моя ціль – удосконалити це село. Це весь баланс села. Першим ділом я хочу удосконалити стежки, щоб вони були з приємного каменю та селянинам було приємно по ним ходити. сто дев'яносто два приємного каменю, алмазна лопата та залізне кайло будуть коштувати дев'ятнадцять смарагдів. Зараз я куплю це все і повернуся за мить. Я усе купив. Зараз будуть нові красиві стежки. Мені не вистачило каменю. Піду куплю ще. Я вже все купив. Стежки у деяких частинах села зроблені. Тепер треба зробити сходи, щоб селянинам було зручніше ходити по селу. Сходи я купив.